Тельці мої хороші, привітики вам, ваш прогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклала я карти, подивилася і <laughs> зразу хотіла вам просто їх перекласти. Але я все-таки за чесність, за чесну гру, і одна колода, вона доповнює іншу, одна колода показує ті ж самі негативні енергії, що і інша, і якщо я просто, ну, це проігнорую, а ви потім підете в місяць і зовсім по-іншому іншому його проживете, то це буде вже неправильно. Тому що якщо ви дивитесь саме мої прогнози, то ця інформація вам корисна. Що хорошого? Хорошого те, що місяць у вас буде таким трансформаційним, і місяць такий, тримайся, у нас тривога, це як такий знак, <laughs> знак того, що треба триматися. І дивіться, що чудово, що після того, як весь негатив в травні місяці у вас як зійде, да, такими плодами у вашому житті, то потім підуть кардинальні зміни і підуть зміни на краще. Тобто ви вийдете з негативних програм, тобто вони вийдуть, ви їх проживете і життя зафарбується у вас зовсім іншими фарбами. І насправді тут також все залежить від вашого внутрішнього емоційного стану. Да, от як, да, як ти яхту назвеш, так вона і попливе. Тобто, як ви внутрішньо, з яким ви внутрішнім емоційним станом будете дивитися на ту ситуацію, яка у вас відбувається в житті, то так у вас і будуть складатися події. Будете дивитися через призму образи, через призму ревнощів, злості, скупості, склочності, сварок, конфліктів. Саме, от саме образ. У вас от тут, ну, так проглядається, що образи, якщо ви будете через таку призму дивитися, то так вам буде транслюватися. Ви будете в стані жертви, вам буде погано, все буде складатися проти вас, вам буде казатися, що всі від вас відвернулися, весь світ відвернувся. І навпаки, якщо ви будете дивитися через призму «благодарю, приймаю», і добре, що це все там трапилося, я відпускаю образу, я ні на кого не злюсь, так, я е, розумію і бачу людину, да, і там я стараюся поставити людину, себе на місце тієї людини, що так там зробила, да, поступила по відношенню до мене, і зрозуміти її, образа вона як піде, і все зовсім по-іншому будете, ну, у вас будуть більш такі щасливі, більш позитивні емоції, ви по-іншому будете дивитися на ситуацію, і ви будете внутрішньо емоційно стабільні і такі гармонійні. Тобто у вас всередині буде спокій і гармонія. Тобто приймайте і благодаріть. Тобто ви своїм внутрішнім емоційним станом можете в травні створити або проблеми, або навпаки такий стан гармонії, стан гармонії і насолоди життям. І е, дивіться, також цей місяць у вас саме отут матеріальна сторона, вона для вас, тельці, дуже важлива. Вам треба скупитися, вам е, можуть бути такі нецільові витрати, транжирство у вас проглядається. От, знаєте, сім раз відмірте, один раз відріжте. Не витрачайте зайвого, не купуйте зайвого, тобто краще більше накопичуйте. Повірте, накопичені кошти потім у вас зійдуть в рази, а транжирство приведе до ще більших витрат. Тобто це не такий місяць, коли ми робимо великі покупки, цього робити не варто. Краще відкладіть на наступний місяць. І дивіться, може такі, знаєте, такі у вас неприємні якісь події в травні бути, що вам може здаватися, що, знаєте, вам як пороблено. Але повірте, це не так, це все у вас як негативні установки минулого. От вони в травні вирішили, знаєте, зійти плодами. Тому краще подумайте, про що ви думали, да? От які негативні думки у вас були, що привели до таких от, ну, якби неприємних, можливо, негативних подій у травні. І дивіться, дуже багато страхів. Є страхи бідності, страхи втрати грошей, втрати роботи, минулого достатку, такі, знаєте, як безсилля, стан жертви. От постарайтеся з них виходити, тому що якщо ви виходите і по-іншому дивитесь на ситуацію, то там іде щастя, іде радість, іде гармонія, іде успіх, іде процвітання. Ідуть, з'являються нові можливості, нові ідеї, нові якісь приємні події та зустрічі з людьми, з рідними, з друзями. Тобто внутрішній світ у вас транслюватиме зовнішні події. І бажано от в травні, так, знаєте, не бути в центрі там натовпу, не бути там, де збирається багато людей, тому що є варіант того, що ви можете там отримати якісь там, знаєте, чи вас можуть нечаянно штовхнути, або там е, якусь ви можете травму отримати. Тобто будьте все-таки менше от в натовпі людей. Бажано не перебувати.
І гроші, якщо ми е, дивимося гроші, то е, е, гроші можуть, дивіться, проглядаються у вас як матеріальні втрати, тобто нікому не вірити, нікому не довіряти, ні в які там інвестиційні проекти не вкладатися, тобто гроші берегти, складати. Можливо, пропрацюйте, попрацюйте в травні з негативними грошовими установками, будьте скупими, жаднічайте. На роботі будьте обережні, тому що можуть бути нечесні, нечесна конкуренція на роботі, але, знаєте, кожен покаже себе і ви дізнаєтесь, хто є хто у вашому оточенні. Після оцього всього негатива йдуть дуже круті кардинальні зміни. Або навпаки, може якась така скластися на роботі у вас ситуація, або з грошима фінансова ситуація, яка вам покаже про те, що вам пора звільнятися з даного місця роботи і переходити на нове, на рівень вище. Оце ви можете як м, також е, обдумувати такий варіант. Якщо ви хочете звільнитися, змінити роботу, то є варіант, що через негативну ситуацію ви дійсно це зробите, і там на вас чекають зовсім інші фінансові заробітки на рівень вище. Е, Якщо розглядати кохання, то тут ідуть образи на партнера. Якщо у вас є партнер, кохана людина, є образи, сварки, конфлікти можуть бути, і також іде як маніпуляція партнером. Або ви можете маніпулювати своїм партнером, або навпаки, партнер може маніпулювати вами. Ну, тут зберігайте внутрішній спокій і гармонію. Якщо ви одинокі, якщо ви одинокі, ну це не найкращий час для того, щоб будувати стосунки. Краще травень відпустити, побути на самоті і зайнятися собою. Зайнятися собою, зрозуміти, чого ви насправді хочете. Бо тут, як тут взагалі не проглядається кохання, тут йдуть негативні установки та чужі сценарії. Чи дійсно ви хочете будувати родину? Можливо, зараз ви, ваша, саме ваші внутрішні бажання, вони не налаштовані на те, щоб зустріти кохану людину. Тобто ви хочете зовсім іншого. Якщо ж розглядати здоров'я, то тут можуть про себе давати знати різні запалення, вірусні інфекції.
Така висока температура може бути, тому будьте обережні з вірусами. Можуть бути скритні хвороби, про які ви не знали, і які можуть от в травні себе проявити в такий непідходящий момент. Ви не очікуєте, і тут трах-бах, і от сюрприз. Але тут, знаєте, позитивне повільне одужання, навіть якщо є хвороби. І обережно, тому що місяць такий, що ви можете травмуватися. Будьте обережні. І дивіться, також у вас образи, вони ведуть до погіршення здоров'я. Звільнення від образ в травні місяці, образи виходять з тіла і ви йдете на одужання. Тому відпускайте всі свої образи. Дякуйте за те, що в травні виходить цей весь негатив, да, плоди негативу, негативної карми, да, вони <laughs> сходять у вашому житті. Дякуйте за це, тому що він виходить, він закривається з вашого життєвого простору, з вашого тіла виходять образи. Дякуємо, переходимо, досвід забираємо і йдемо в майбутнє, яке потім кардинально зміниться. І зміниться на краще. Душа еволюціонує, трансформується. І ви як, ну, знаєте, от можете як навіть переродитися, скинути такий тяжкий груз минулого, з цих минулих негативних установок в травні, і прям в червень піти такою оновленою, світлою, спокійною, гармонійною людиною. Ось такий у вас прогноз. Дякую вам, що слухаєте, що ставите лайки, вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, діліться посиланнями. І коли ми наберемо з вами п'ятсот підписників, обіцяю кожному подарити послугу гармонізацію в подарунок. Це направлення енергії саме на вирішення вашої життєвої ситуації. Тому не пропустіть, підписуйтесь. Пока-пока.